Друзі, привіт! Сьогодні попрацюємо в такому трошки незвичному для нас форматі. Але сподіваюсь, так буде зручно. Е, Продовжимо сьогодні працювати над функціями в мові програмування Python. Якщо хтось раптом пропустив попередній урок, він може почитати про функції або в книжці Python для дітей, яка у вас давно є прикріплена в класрумі, або можна просто в Google знайти різну документацію. Зокрема, я рекомендую ось цей сайт, посилання на нього я залишу в класрумі. Можете перечитати. Тут дуже коротко, але дуже чітко описано, як в принципі функції працюють. Якщо треба детальніше, то краще почитати в книжці Python для дітей. І пропоную вам сьогодні запрограмувати, створити наступну програму. Ми будемо вводити з клавіатури два числа, менше і більше, і з допомогою напишемо функцію, яка буде рахувати суму чисел від одного числа до іншого. Давайте розберемось, як таку програму написати. Ну, по-перше, нам треба... Давайте для початку зробимо це просто звичною нам програмою, просто через цикл, так як ми з вами це робили минулої чверті. Для початку нам треба ввести два числа. Ми це можемо зробити, нагадую, або ось таким чином. Input вводить рядок з клавіатури, int перетворює його в число, записали це в якусь змінну. І аналогічно змінну b. Але тоді нам доведеться вводити ці числа двома окремими рядками. Тобто ввести одне число, натиснути Enter, ввести друге число, натиснути Enter. Це не дуже зручно. Хотілося б, щоб ми могли вводити два числа через пробіл. Тому ми використовуємо ось такий фокус. Ми створюємо одразу дві змінні і використовуємо функцію map, яка буде застосовувати функцію int до функції input. Тут вже дужечки нам не треба. І той рядок input, який ми введемо, нам треба поділити по пробілах, тому ми використовуємо підфункцію split. Ось так виглядає цей рядок. Як він попрацює, я вам детально вже пояснював на уроці, знову ж таки, минулої чверті. Зараз нагадаю, що ось так ми можемо ввести кілька, якщо нам потрібно ввести кілька чисел одним рядком. Сподіваюся, з дужечками тут все зробив добре. Окей, в нас є два числа. Одне з них менше, наступне більше. Нам треба перевірити усі числа від А до Б і їх додати між собою. Очевидно, нам треба ще якусь змінну, в яку ми будемо зберігати нашу суму. Я створю змінну, назву її S. Яке початкове значення я їй задам? Звичайно ж, нуль. Тому що якщо я буду рахувати суму, то ми маємо додавати до нуля для того, щоб ця сума ніяк не змінилась. Якби ми шукали, наприклад, добуток всіх чисел, тобто множили на щось, початкове значення я би задав одиниця. один помножити на А, помножити на і так далі, і так далі. Тому що якби я задав початкове значення нуль і ми на нього множили, ми б в результаті добуток отримали нуль. Ну, це все таке повторення. Окей, в нас є сума, далі нам треба написати цикл. For i in range.
Від А до Б. Не забуваємо про двокрапочку, натискаємо Enter, рахуємо суму. До S додаємо значення І. І спочатку присвоїться А, перше на число, число, наприклад, ми введемо. Давайте я вже допишу print S. Запущу програму на виконання і поясню, чому вона не зовсім правильно працює. Запускаємо. Нагадую, що його треба зберегти. Програма чекає, поки ми введемо два числа, наприклад, від трьох до п'яти, натискаю Enter, і воно чомусь видає сім. Хоча сума від трьох до п'яти – три плюс чотири – сім, плюс п'ять – дванадцять. Бачимо, що воно обчислює суму чисел від трьох до чотирьох, а п'ять залишає за дужками. А чому? Тому що, нагадую, функція range бере числа від А включно до Б не включно. Якщо я хочу, щоб число Б у нас також додавалось, я просто додаю одиничку до Б. Тепер ми йдемо, по суті, від трьох до шести не включно. шість не включається, а все, що до шести, включається. Тобто, власне, те, що нам і потрібно. Що робить наша функція? Ще раз давайте детально розберемося. Ввели два числа, записали в змінну А число три, в змінну Б число п'ять, створили змінну S, в яку ми записали нулик. Далі створюється проміжок від трьох до шести не включно, тобто три, чотири, п'ять у нас є цей набір даних. В змінну І по черзі записується число. Спочатку туди записується трійка, і виконується оця дія, тобто ми додаємо до суми цю трійку, в сумі буде три. Потім І стає чотири наступним числом в нашому масиві даних, додається до суми три плюс чотири – сім і записується знову ж таки в змінну S. Береться п'ятірка, додається до суми, до, до того ж семи, що там вже є, отримуємо дванадцять, записуємо знову сюди в цю ж комірку S. Додали це все, вийшли з циклу, один раз вивели S на екран. Якщо я хочу перевірити, чи правильно працює мій цикл, я можу е, команду print, тобто виведення на екран, записати всередині циклу. Тоді я кожен крок буду виводити на екран нашу суму і перевіряти, чи воно рахує правильно. Наприклад, давайте від п'яти до десяти трошки більше візьмемо. Бачимо, що на першому кроці сума дорівнює п'ять, потім п'ять плюс шість – одинадцять, одинадцять плюс сім – вісімнадцять і так далі, вплоть до плюс десять і отримаємо сорок п'ять. Ну, але нам достатньо вивести один раз на екран після виконання завдання. Це просто, це не функція, це просто програма, яку ми написали. Уявіть собі ситуацію, що ви пишете якусь там гру або якусь велику програму, в якій вам треба суму чисел рахувати от кожні, кожні десять рядків вашої програми. Копіпастити кожен раз контрол C, контрол V, заміняти, що от мені треба порахувати від того до того, а в інший раз від того до того, а в інший раз від того до того. Це все дуже незручно. Тому, нагадую, для цього ми використовуємо функції.
Службове слово def. Називаємо нашу функцію, як нам подобається. Я назву sum з двома m, щоб воно точно не було службовим словом. Тому що sum у нас в Python є таке службове слово. І якщо я назву функцію так, воно буде між собою конфліктувати. Воно не буде знати, чи використовувати вбудовану функцію sum, яка вже є в Python, чи використовувати ту, яку ми назвали. Думаю, що воно взагалі виб'є помилку. Тому рекомендую називати функції якось своїми словами, яких точно в Python не зайнято. В дужках ми пишемо, які аргументи мають бути в моєї функції. Я можу тут написати просто A і B, але мені не обов'язково використовувати ті самі назви змінних. Тому для того, щоб вас привчати до правильного розуміння, як це відбувається, я назву змінні first і second. Називаємо змінні правильно, щоб було зрозуміло, що ми в них записуємо. Ми записуємо туди перше і друге число, тому так і назвемо наші змінні. Не забуваємо про двокрапочку. Натискаємо Enter, бачимо, що у нас програма пересунула в наступний рядок вже з зсувом. Тобто все, що ми зараз будемо описувати, буде не в основі нашої програми, не зліва, а буде всередині функції. Ми зараз описуємо функцію. Що наша функція має зробити? Знайти суму чисел від first до second. Тобто ось цей шматочок нашої програми я копіюю, вставляю функцію акуратненько, з відступами. Роблю таку кількість відступів, як має бути. Тобто ось ця дія, вона має бути і всередині функції, і всередині циклу. Сам цикл має бути всередині функції. Ну і тут в нас ще не існує А і Б, у нас тут існують числа, які називаються first та second. Змінюємо функцію під то, що нам потрібно. Після того, як ми обчислюємо значення суми, нам потрібно його не вивести на екран, а тому що, можливо, нам цю суму треба буде в нашій програмі якось потім використати. А якщо ми її виведемо на екран, ми її більше ніде не збережемо. Нам треба повернути це значення з функції назад в нашу основну програму. Тому ми використовуємо return s. Тепер, коли я використовую функцію sum, ввожу в неї два числа і отримую в результаті суму чисел від першого до другого. Ось тут це в нас вже не потрібне, в нас вже це є. Брешу. Якщо я просто напишу, ну, дивіться, в чому фокус. Оця змінна S, яку я тут створив, вона існує, це локальна зміна, яка існує тільки всередині функції. Якщо я зараз задам от print s, воно мені видасть помилку. От я введу два числа. У нас не існує такої змінної, як S, поки що. Нам треба її створити. Знову ж таки, ми можемо назвати її якось інакше. Нам не обов'язково називати змінну так само, як називалась локальна змінна всередині функції. Хочу її назву sum of two numbers.
Як завгодно ваша змінна може називатись, нагадую. І що ми їй присвоїмо? Ми їм присвоїмо значення функції, яку ми щойно написали sum, з якими аргументами? З тими, які ми ввели з клавіатури, від А до Б. І виводимо на екран те, що ми обчислили. Оцю назву нашої страшної змінної. Пробуємо, запускаємо, дивимося, чи воно працює так, як нам потрібно. Від п'яти до десяти. Щось не то тикнув. Від п'яти до десяти, до десяти обчислило сорок п'ять, вивело на екран так само, як і в звичайній програмі, де ми не використовували функцію. І тепер ми можемо зробити ще такий фокус. Ми можемо не зберігати це, цю суму в змінну, а одразу виводити її на екран. Наприклад, sum я хочу вже від там семи до десяти порахувати. Чому дві дужечки? Ця дужечка закриває цю, ця дужечка закриває цю. Я тепер можу ці суми рахувати скільки завгодно разів, просто одним рядком. Тепер у мене перша сума – це буде від п'яти до десяти, то, що я ввів, а друга сума – то, що я задав собі ось тут. Ми тепер цю функцію можемо використовувати скільки завгодно разів. В принципі, можна опустити оцю змінну і просто порахувати суму від А до Б і одразу її вивести на екран, якщо нам не треба її зберігати і десь ще потім використовувати. Так програма виглядає ще коротше. Які в нас ще є тут нюанси в цій програмі? Може статись так, що наш користувач не зовсім розуміє, що нам потрібно, і він може ввести числа, наприклад, десять і п'ять. Чи буде наша програма працювати і рахувати суму від десяти до п'яти? Не буде. Тому що ми йдемо в числах від першого до другого. Очевидно, що друге число менше, тому ми в цей цикл навіть заходити не будемо. Тому сума як була нуль, так сума нуль і залишиться. Якщо я хочу, щоб в мене працювала така програма, мені треба зробити перевірку, чи справді перше число менше за друге. Якщо ні, тоді поміняти їх місцями. Якщо перше число більше за друге, тобто нас влаштовує ситуація, якщо воно менше, нас влаштовує ситуація, якщо вони рівні. Тоді воно один раз просто додасться і виведеться на екран. Ми це зараз перевіримо. Але якщо воно більше, нам потрібно їх поміняти місцями. Ми це можемо зробити різними способами в Python, але такий найбазовіший, найлогічніший – це якщо нам треба поміняти місцями дві змінних, якщо ми звідси запишемо сюди, ми зник... знищимо це значення. Якщо ми звідси запишемо сюди, у нас знищиться це значення. Значить, нам треба тимчасово зберегти значення з одної змінної ще десь. Я створюю ще одну змінну, назву її temp, скорочено від temporary, тобто тимчасова. Запишу в неї first. Першу змінну тепер можна свобідно копіювати другу, тому що в нас перша вже збережена, і, відповідно, в другу Ми записуємо що? Ми записуємо то, що в нас в змінній temp. Та перша тимчасово збережена запишеться в другу. Таким чином ми міняємо місцями наші змінні. Давай тепер, давайте тепер перевіримо, що, чи буде наша програма працювати правильніше. Так, від п'яти до десяти працює так, як має бути. Перевіряємо, чи наша програма працює, якщо ми введемо однакові числа, працює без проблем, воно дає, додає просто це число до суми. Дивимося, що буде, якщо ми введемо від десяти до п'яти. Працює, воно їх міняє місцями і циклом рахує суму так, як мало би бути. Що ще можна перевірити? Можна перевірити, чи буде працювати наша проблема з від... наша програма з від'ємними числами. Сума від мінус двох до трьох. Чому буде дорівнювати? Буде дорівнювати трьом. Тому що сума від мінус двох до двох, від мінус до плюс однакового числа буде нуль, мінус один плюс один, мінус два плюс два, нуль не впливає на суму, і три додасться. Тобто з від'ємними числами працює нормально. Можна ввести два від'ємних числа, перевірити, мінус, від мінус п'яти до мінус двох. Мінус п'ять, мінус чотири, мінус три, мінус два дорівнює мінус чотирнадцять. Тобто, коли ви пишете якусь програму, вона має бути максимально універсальною і працювати для будь-яких даних, які ви почнете вводити. Насправді ще може статись таке, що користувач введе взагалі не числа, а букви. Тоді наша програма працювати не буде. Ну, але це вже такі нюанси. Сподіваємось, що користувач розуміє, що йому треба ввести два числа. Ось така програма у нас вийшла. Що я вам сьогодні пропоную? Я вам пропоную для початку просто переписати собі цей код, перевірити, чи він працює на різних наборах даних, і порахувати суму е, років від вашого року народження до того року, в якому ми зараз живемо, до дві тисячі двадцять третього. Мені цікаво, яке це число получиться. Зробити скріншот програми з вашим результатом, з різними наборами даних і прислати мені його в Classroom. Все, до зустрічі тоді наступного тижня. Успіхів вам і удачі! Бувайте!